Так, вправа 1287. Розв'яжіть рівняння. Перше. 41 ціла помножити на х мінус 41 дорівнює 0. Так, це перше. Сразу всі напишу. Друге. Мінус 77 цілих помножити на 0,25 додати х дорівнює 0. Третє. Модуль 50 мінус 57 помножити на х за модулем дорівнює 0. І так, ну, такі рівняння ми розв'яжемо наступним чином, що бачимо тут добуток. Десь є один множник 41 і другий множник той, що в дужках. Добуток дорівнює 0 тоді, коли один із множників дорівнює 0. 41 це не 0, значить тут повинно бути 0. Дорівнює, коли буде в дужках дорівнювати? Різниця в дужках буде 0 дорівнювати, коли х дорівнює 41. 41 мінус 41. Все. Тут точно так же дивимося добуток. Один добуток, який не 0, а добуток сам дорівнює 0, значить цей добуток повинен дорівнювати 0. До 0,25 треба додати яке число? Йому протилежне, мінус 0,25, тоді буде 0. В цьому випадку є два множники по модулю, але це не має значення. 0 за модулем все одно 0. Модулі нам нічого не вирішують. Х дорівнює 0.